Вітаю. Перше, без образ, але е, перше, який ви би прилад не взяли, е, чи не купили удочку. От купили ви удочку за чотири тисячі доларів і сидите, ловите рибу, і кажете, нічого не клює, напевно, в удочці. Та ні. В кожній калюжі риба не водиться. Перше, це місця. Зверніть увагу на той же Vetus Map е, з е, получ- програму, інші е, програми, в яких можна шукати саме по мапах, ну і розвідувати, само собою, ходити місця. Е, Що стосується біля самого е, Кропивницького, розміщено б- безпосередньо дуже багато поселень періоду царизму, і там вони мають бути. Не тільки радянщина, яку ви латунь викопуєте, зрозуміло. Або у вас прилад дуже високочастотний, або у вас прилад безпосередньо дійсно поганий. Все-таки ми говоримо про саморобку, вони можуть бути різними в одного навіть та, того самого майстра. Що б я вам порадив? Ваші чорноземи, вони карбонатні. Вони є частково н- низької мінералізації, є середньої. Зверніть увагу на прилада Simplex Light за одинадцять тисяч гривень. Ось такою катушкою. Чому я сімплекси? Вони шкребучі. І по полях ораних саме то, що потрібно. І простий в користуванні, підводний, водозахищений, і завжди за нормальні кошти зможете його реалізувати. І попробуйте, використавши перше, це правильні місця, і друге, правильний прилад, і третє, ну це вже техніка і тактика пошуку. Якщо ви над ґрунтом махаєте отак катушкою, а не рівно, і не низько, чи дуже там швидко, не знаю, це теж потрібно враховувати. Думаю, зрозуміло. Якщо у вас ще виникають якісь питання, можете звернутися до мене по телефону. Дякую за увагу, фарту і здоров'я. Надіюсь, був корисним. Щасти!